Рік назад не піднімали підголовник, в нього дуже піднімався тиск. Рука, наприклад, так не розгиналася. Ми підкладаємо багато подушечок для того, щоб менше була оця спастика, для того, щоб він менше притискав її до себе.
Анна Адаменко розповідає про свого батька Олександра, військовослужбовця 1-ї окремої танкової сіверської бригади. 17 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання під Авдіївкою на Донеччині він зазнав тяжкого поранення головного мозку, внутрішніх органів та кінцівок.
Відповідно, рука у нього, ну, зараз теж трошечки так більш зажата, але перед цим було ж зовсім отак в кулак стиснуто, не можна було на нігті обрізати, нічого, не помить ручку. Зараз уже можна її трошечки так розжати ручку. І ця рука так само. Зараз уже набагато краща ситуація. І навіть тут за цей період, поки ми тут є, 4 тижні займалися реабілітологи, вже менша спастика.
За словами дружини Олександра Адаменка Тамари, до початку повномасштабного вторгнення чоловік не мав військового досвіду. 8 березня 2022 року долучився до територіальної оборони у рідній Бобровиці. Потім у складі першої танкової бригади брав участь в обороні Чернігова.
Напрямок із Новоселівки. Вони спостерігали, як движуться колони. Їхнє завдання було повідомити про наближення ворога.
Після деокупації області Олександр ніс службу на українсько-білоруському кордоні на Чернігівщині.
Смена закончилась. Пилять дрова, гріться, снідать.
У травні 2023 року їхню бригаду направили на схід.
Доброго ранку. Я на спостережному пункті. Літають дрони.
Наприклад, коли надсилали передачі, так, то якраз оце Мирноград, Покровськ, якраз ці адреси були. Очеретино населений пункт, який вже окупований російськими військами.
За словами дружини, він був в мінометному розрахунку. Наприкінці літа 2023 року пройшов навчання і його перевели до піхоти.
13 жовтня ми ще спілкувалися, якраз так вийшло, що донька була за кордоном, я вдома в Бобровиці, Саша там, і ми втрьох на відеозв'язку зустрілися. Це остання наша сімейна така бесіда була.
16 жовтня Олександр Адаменко зателефонував дружині з іншого номеру і сказав, що втратив свій телефон, тому, можливо, декілька днів буде без зв'язку.
Але, як кажуть, всередині щось підказувало, що це не просто так, не виходить на зв'язок. І 21 жовтня зателефонували із Олександрівської лікарні міста Києва, що Саша знаходиться вже там.
Тобто він уже був прооперований в Дніпрі. 17 жовтня він був поранений зранку о 9:30. Оце пишеться в довідці, що це був вибух, черепно-мозкова травма, там шия і, ну, ліва рука, ліва нога, ну, там в районі живота. Ми навіть не знали, що він був під Авдіївкою.
За словами жінки, Олександр пробув у реанімаційному відділенні півроку, з них 2 місяці у комі.
Якось лікарі були налаштовані, що, ну, таке відчуття, що це вже, ну, все людині, як кажуть, смертний вирок. Було таке, що от приїжджаєш, наче налаштовуєшся позитивне, все, ну, плакати не буду. А <laughs> скільки сидиш, от поки не кажуть, ну, вам вже пора вийти, от скільки сидиш, скільки плачеш. Він розплющив очі, він, наприклад, поворухнув ногою, він там рукою твою руку, ну, прижав. Ну, от цьому радів даже, що це велике досягнення.
Донька Анна розповідає, після київської лікарні та проходження медико-соціальної експертної комісії у Бобровиці вони почали самостійно шукати заклади для подальшого лікування та реабілітації.
І в основному всюди відмовляли. Відмовляли в зв'язку з тим, що він не зможе виконувати активну реабілітацію. Активну реабілітацію – це коли сказали там поверни голову, чи ручку поверни, чи стисни. Він виконав.
Після звернення до Міноборони реабілітацію запропонували пройти у Ніжині. Там Олександр пробув 6 тижнів. Нині родина перебуває в паліативному відділенні однієї з чернігівських лікарень.
Донька відмовилася від роботи за кордоном за професією і вимушена, ну, приїхати сюди. Вона більшу частину Аня проводить із Сашею. Ми тільки місяць були вдома. А так в основному це в лікарнях. Чи Київ, чи Бобровиця, чи Ніжин, чи Чернігів. Що, ну, будні це Аня біля Саші знаходиться, на вихідних я приїжджаю.
За словами лікаря фізичної та реабілітаційної медицини Олександра Лантуха, військовослужбовець нині перебуває у стані мінімальної свідомості. Після 4 тижнів занять із мультидисциплінарною командою лікарів у нього покращилась пластичність рук та ніг.
Тобто десь по шкалі Ранчо 1 бал. Пацієнт частково, періодично реагує на якісь звукові фактори, зорові, на дотик, больовий подразник. Він, звісно, не може щось сказати, не може фіксувати погляд, але він це відчуває. Після занять у нього покращилась, скажімо так, пластичність, тому що в нього в кінцівках гіпертонус з контрактурами, тобто він, ну, не розгинається. Немаловажно, що ще в цьому процесі приймають участь родичі. Донька там взагалі і сама змінює назогастральний зонд, і обробляє рани, які там з'являються, і так далі.
Лікар каже, нині реабілітологи працюють, щоб досягти певних цілей.
Якщо ми поставимо ціль ходити, ну, ми, звісно, її не досягнемо. Тут ціль треба ставити, ну, наприклад, щоб він краще почав ковтати, щоб, наприклад, витягнути цей назогастральний зонд, щоб він тримав баланс, тобто коли його сідати, садити в ліжко, щоб він самостійно не завалювався. В перспективі, звісно, що, ну, пацієнт не буде самостійно себе обслуговувати, ходити і так далі. Тобто він вже буде постійно потребувати стороннього догляду. Але треба з ним займатися. Тобто пасивна реабілітація він потребує постійно.
Анна Адаменко каже, вона мріє, щоб батько потрапив до реабілітаційного центру на Львівщині.
Ну, звичайно, ми сподіваємося, що він буде говорити, що він буде сам їсти. Чому я так говорю? Що саме я маю на увазі? От, наприклад, в нього є вокалізація, є голосові реакції. Коли буває, що я з ним спілкуюся, в нього є таке, як А, І, ну, от є певні звуки, тому я сподіваюся, що він буде говорити. В Модичах ми дуже надихнулися історією Віталія Шумея. Тобто ми бачили, слідкуємо за його історіями, за його реабілітацією, за його просуванням. Вони нам не відмовили, і ми бачимо їхні результати, тому ми хотіли до них і звернутися.
За 60 днів реабілітації необхідно заплатити 354 тисячі гривень, каже Анна. Таких грошей родина не має.
Ми розуміємо, що для простих людей це дуже така значна сума, от, але ж все-таки сподіваємося, можливо, спонсори знайдуться. Нам ще в реанімації казали, ну, в таких людей історія закінчується за рік-два. Але я знаю людей, які з діагнозом, такі як в нього, живуть по 17 років. І 17 років, щоб людина мучилася, хочеться дати максимум, хочеться не сидіти на місці.
Марина Кірієнко, Олексій Жарнов, Олександр Тірок. Суспільне новини Чернігів.